У Нідерландах ведеться активна робота з усунення нестачі вчителів. Партії освіти в усій країні роблять рішучі кроки, щоб розв'язати цю проблему, оскільки очікується, що дефіцит вчителів найближчими роками залишатиметься високим. Уряд щорічно виділяє півтора мільярда євро для боротьби з цією проблемою. Серед заходів – порівняння зарплат вчителів початкових і середніх шкіл. Цей захід спрямований на залучення більшої кількості фахівців у початкові школи і підвищення їхньої мотивації. Особлива увага приділяється професійному розвитку вчителів. Нещодавно було запущено національний підхід до професіоналізації, який дає змогу вчителям слідкувати за своїм професійним зростанням і розвитком. Ця ініціатива спрямована на підвищення кваліфікації педагогічного складу та забезпечення якісної освіти для всіх учнів. Зусилля уряду та освітніх установ Нідерландів спрямовані на створення стійкої системи, здатної впоратися з нестачею вчителів і забезпечити високу якість освіти. Ці заходи, що включають значні фінансові вкладення, співпрацю на регіональному рівні та підтримку професійного розвитку вчителів, є важливими кроками на шляху до досягнення цієї мети.